Уже пошел уже назад, уже ДСОшники были вы.
Да. Вот когда ты с них с него слез, отпустил, грубо говоря, вот на него сели дальше.
Другий його співучасник.
Вот это.
Сели все.
Поставимо потім.
Что
Близько 1-ї години ночі в нічному клубі «Каньйон» мене зачепили два молодика. І в результаті словесної перепалки вони мене завели в темний бік за каси, там, де нема камер, ніхто нічого не бачить. Завели і накинулись з кулаками. Але отримали гідну відсіч. Погрожували мені, що, мов, тобі скоро прийде капець, скажімо так. І приблизно через годину, вже коли було закриття нічного клубу, я забрав свою куртку, вдягав її. В нічний заклад зайшла дівчина білява і пригрозила мені, мов, пішли на вулицю розбиратися далі, ну, за наших хлопців. Я вийшов, побачив, що вони всі сідали в таксі. Молодики, які накидались на мене, це дівчина, яка провокувала, і якийсь невідомий мужик, який вийшов, побачивши мене, вийшов з таксі, направив на мене револьвер, прицілився та вистрілив. Але в останній момент його підбила дівчина, і він влучив приблизно сантиметрів 40 від моєї правої ноги. Другий постріл він теж намагався зробити, він відштовхнув дівчину, прицілився, але не вспів вистрілити, так як його знесли охорону нічного клубу, небайдужі свідки та працівники ДСО, які затримали його, забрали вогнепальну зброю. Потім вияснилося, що це вогнепальна зброя, це не травматична, не пневмат, не флобер, це огнестріл. І доправили на відділення МВС.
То, что я видел. Стояли возле каньона, вышли ребята, Сергей и этот стрелок. Вот они вышли, пошли к такси. То есть этот человек, который стрелял, пошел к такси, его забрали девчонки его. Серега пошел за ним разговаривать сам. Вот, девчонки его, этого мужика, не пускали. Мы развернулись, соответственно, Серега пошел уже как бы в сторону каньона. А этот человечек просто выхватил пистолет и пахнул, грубо говоря, в спину. Вот и все. То, что мы видели. Дальше его просто вот ребята заломали, успели, а потом уже подоспели ребята с ДСО и забрали его. Когда мы шли к такси, он шел к такси, Серега шел за ним. Вот мы стояли там рядом, он говорил, что я с АТО, я вас сейчас тут всех, ну, не буду некультурно выражаться, просто он там обзывал нецензурно.
Вот. И после того, как стрельнул, когда его уже начали заламывать, он начал кричать: да я с АТО, да вы все там такие пересеки, я вас сейчас тут всех положу.
Коли я дізнався, що даного стрілка, ну, в принципі, вже як я думав, що відпустили, бо я бачив, як він на крильці курив цигарки. Активісти позвонили начальнику міськвідділу, після чого даний громадянин був затриманий під варту та зараз допитується.
Ні, машина у нас не резинова.